Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні така цікава тема, як повернути свою жіночість, яку ми втратили під час війни. Я зараз говорю про дівчат, які виконують функцію чоловіка, мами, дружини, брата, кума, свата, і це все в одному. Чи спостерігали ви за собою за останні три роки, що ви сильна жінка? Це дуже класно звучить зараз. У нас таке гендерне суспільство, ви можете бути і чоловіком, і жінкою, і навіть називати себе як завгодно. Колись це був такий комплімент. Вона сильна жінка, вона підняла дітей на ноги. Наприклад, моя прабабуся, в неї було восьмеро дітей, і коли почалася Друга світова, в неї було четверо дітей, інші діти загинули, і вона піднімала їх під час війни сама. От вона була сильною жінкою. Нас звикли говорити: ти сильна, ти все зможеш. І якось оця, оце клеймо, воно прийшло під шкіру жінкам, і ми такі: ну ти ж можеш, ти ж сильна, вперед. І жінка така: так, я забула, що я сильна, і пішла знов вперед на Кіліманджаро чи долати якісь інші перепони. Ви звернули увагу на те, що зараз дуже багато семінарів, як відкрити третє око, як відкрити жіночість, закрити якусь там чакру, відкрити портал, чи не зрозуміло що. Ем, набуває сили, набуває популярності саме езотеричні якісь науки, які допомагають вам відчути себе все-таки жінкою, оскільки ми забуваємо. Ми забуваємо, що ми, ну, насправді дівчата, панянки, жінки, які не мають бігти поперед всієї планети і виконувати обов'язки, обов'язки, які також можна розділити з чоловіком. Після початку війни, я зараз говорю про дівчат, які приїхали з України з дітьми і почали своє життя чи новий період життя в Німеччині. В Україні були зовсім по-іншому розподілені обов'язки в родині. Чоловік виконував свою функцію, жінка свою. Я думаю, якщо подивитися на суспільство Німеччини, ви всі побачили, що німецькі чоловіки дуже велику кількість часу займаються дітьми, в них є Vaterschutz, Urlaub, вони, наприклад, я в лікарнях бачу п'ятдесят на п'ятдесят, що чоловіки також лежать в лікарнях разом з дітьми і займаються, навіть знають, що таке коси заплести. На жаль, в нас в Україні такого не було раніше. Хто з чоловіків зараз на війні, хто працює, тобто в кожного є свій особистий шлях. І жінки перейняли справді функцію і тата, і мами. При тому, я не знаю, дівчат, я, наприклад, говорю зараз очевидні речі, але чи ви їх розумієте? В такому темпі ми живемо з вами останніх три роки. Тобто мама Розгрібає все в Німеччині, ходить на курси, дітей до садочку, до школи, вчить мову, видає документи на перез... не знаю, там, Anerkennung, на визнання. Плюс ви займаєтеся тим, що підтримуєте своїх чоловіків вдома, хто вони є чи в кого вони є. Ви намагаєтеся підтримати чоловіка, якщо він знайомиться, знайомиться, знаходиться, вибачаюсь, в зоні бойових дій. Ви підтримуєте і тата, і маму, і родину. Ви вислуховуєте, які ви погані, що ви виїхали за кордон і не розумієте, як погано тим людям там, хто лишився. І це все ваша функція. Тобто, як ви жили раніше, ви стали іншою. Ви за три роки стали тією самою сильною жінкою, хто не був. Я цю тему піднімала в Феніксі в своїй групі на Фейсбуці. Хтось з дівчат написав: у нас матріархат в Україні, і завжди жінка була тією самою шиєю, яка керувала вдома. Але чи ви це усвідомлюєте і чи ви розумієте, скільки сили тратиться на те, щоб бути отією самою сильною жінкою? Є такий цікавий момент, що сильні жінки вже втомилися. І сильною бути не круто. Круто зараз бути щасливою. Відкрию вам таємницю. Чому? Коли в мене була остання консультація з сильною жінкою, ми з нею разом розмовляли, і на консультаціях завжди я задаю питання. Якщо ви працюєте з психологічним консультантом, чи в даному випадку зі мною, за допомогою питань я завожу вас в такий тупік, коли ви розумієте, що вже потрібно щось діяти. І ви стаєте чесним сама з собою. Наприклад, на консультації жінка сказала, що я реально розумію, що в мене немає плану майбутнього. Я живу старими стереотипами, коли мені здалося, що треба зараз зробити, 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 а потім ми будемо думати, як далі жити. І вона каже, я розумію, що це не функціонує. Той план, який я собі створила раніше, він не є актуальним, оскільки його створила для життя стара я, а я змінилася. Тому, шановні сильні жінки, сідайте і записуйте. Ті плани, по яким ви живете, вони не актуальні. Ви знаєте, в Німеччині постійно все змінюється, і в будь-якій ситуації приходить ваш досвід, і він робить вас новою. Треба переписувати плани. Наступний такий момент, чому оці сильні жінки більш не функціонують, оскільки вони намагаються все зробити і для всіх. А перед тим, як зробити щось для себе, треба піти до сусідки і допомогти їй, бо сусідка в нас, вона не розмовляє німецькою, ви знаєте, вона вже три роки живе, а якось так не склалося. І приходять сильні жінки і давай розгрібати все в інших, бо тут спрацьовує або синдром, гельфа-синдром, тобто я допомагаю всім, або я намагаюся увагу переключити на інших для того, щоб не подивитися, яка я сильна жінка, і я вже не витягую ту планку. Тобто ви відволікаєте увагу від себе. Ще такий цікавий момент в сильних жінок буває, коли Що я тут собі таке цікаве писала, що ем, немає пріоритетів. Тобто ми робимо все, щоб робити, і ще більше. Оці всі е, курси, практикуми, семінари, які ви купляєте, воно купляється для того, скільки людина заграється. Я зараз куплю курс, я його пройду, я буду іншою. Два-три заняття, запитайте будь-якого спікера, до кінця доходять мінус нуль кома п'ять людей, які ще й теж не розуміють, що вони з вами роблять. Рідко хто справді каже, я буду міняти, оскільки немає сили. Е, є старий план, є відсутність орієнтирів, і я пішла. Пам'ятаєте, пішла, пішла, пішла. От десь приблизно так. А, плюс діти. Діти, які знаходяться з вами, до речі, зніму окреме відео про те, як зруйнувати долю своєї дитини своїми руками. І це зараз роблять дуже багато батьків. А, таке є почуття провини. Ми ж тут, а батько там. І ти, бідна, нещасна моя дитина, ти живеш в чужій країні, як тобі важко. І це ми сто процентів руйнуємо свою дитину. Замість того, щоб сказати, в тебе є права, а про права свої діти знають все. Друзі, зараз є велика кількість дзвінків до поліції від дітей, підлітків, не тільки українців, також і німців, які кажуть, мама мене не пускає десь там на прогулянку, приїжджає поліція, забирає дитину, може відвести її, наприклад, для, значить, в будинок для притулок для дітей, вона собі там живе. І потім дзвонить вона мамі і каже, мама, все-таки хочу повернутися, дай мені гроші. Розумієте, оці всі процеси, які відбуваються, вони відволікають вас від того, щоб бути щасливою, щоб взагалі зупинитися, перестати бігати, як та загнана коняка, і сказати, почекайте, куди я йду, для чого я йду, яка я сильна, я вже закохалася, в тому плані, що не закохана, а задовбалася, я втомилася, дайте мені зробити щось для себе. І це велика помилка. Спочатку сильна жінка робить все для себе, щоб бути розслабленою. Звідки береться сила? Сила береться тоді, коли ви задоволені своїм життям, коли ви щасливі. А якщо сила береться у вас тільки тоді, коли вам треба досягнути певного результату, лишитися на плаву, мати певну мінімальну кількість грошей, то це не сила, це те саме виживання. Але в житті можна бути щасливою, коли ви зрозумієте, куди ви йдете, для чого ви йдете і які програми проживаєте ви зараз. Проблематика в тому, що ми всі перфекціоністи, ми всі діти того самого совка, і хто зі мною не погодиться, <laughs> напишіть, будь ласка, коментар, але ми запрограмоване суспільство. Пам'ятаєте, ото море, озеро Байкал, воно відокремлене, там свій біотоп, там своя флора, фауна, де нема більш ніде. От ми такі з програмами, секса в нас нема, жінка в нас має бути е, на других ролях, всі перфекціоністи, саме маленький шматочок віддай Не знаю, кому там, братові, доїдайте. До речі, хто доїдав? Ви пам'ятаєте, який це стрес? Доїдай! У мене таке було в житті, бо треба було той гороховий суп доїсти, чи що ми там всі доїдали. І ми так виховані. Треба спочатку всім все роздати, все зробити. До речі, якщо ви плануєте свій тиждень, для тих, хто планує, хто вже знаходиться на такій сходинці розвитку, скажімо так, як ви плануєте свої паузи? Звідки ви берете ту енергію, щоб бути сильною жінкою? От знов-таки, я зараз, на, будь ласка, наголошую на тому моменті. Сильна жінка – це вже не комплімент, це загнана коняка, яка біжить і все робить. Пам'ятаєте, що чоловіки роблять жінок, один робить щасливою, а інший сильною. І от нас зараз поробили всіх сильними. Ем, Треба насолоджуватися життям. Це звучить, можливо, якось так ем, флоскально, тобто щось таке стандартне, але ем, ваша сила приходить тільки тоді, коли ви знаходитеся в балансі між тим, що ви робите, як ви робите і для чого ви це робите, якщо ви це усвідомлюєте. Програми від батьків, які приходять знов до нас, я все перероблю, я всім допоможу, а потім вночі в мене буде час для себе. Це не сильна жінка. Я жила в такому темпі, коли я робила Ausbildung на вихователя, і все рівно я знаходила для себе моменти, коли я подорожувала з дітьми, коли я просто могла одна гуляти. І це був момент, коли я маю цей час для себе. І він не був в дванадцять ночі, коли я вчила. Наприклад, взагалі не можу вчити після двадцятої години. Мені треба було спати. Тому я організовувала дітей. І в цей момент я так організувала свій день, щоб я мала силу і радість. Тому сильні жінки, хто зараз живе в Німеччині і три останніх роки вважає себе крутою, будь ласка, передумайте свій план, подивіться, чи ви щаслива, чи ви розслаблена, чи ви берете час для себе, me time, класно сказано англійською мовою, чи ви живете для того, щоб комусь щось довести. Я часто чоловікам доводять так, що я одна можу без тебе, бо в Україні там ти керував родиною, а тут я. Справа в тому, що щасливі люди, вони щасливі в собі, в балансі, вони нікому нічого не доводять, вони просто просинаються зранку, дивляться, сонце сяє, місяць сяє, і їм просто від цього добре. Вони дякують всім, вони ніколи не роблять ніяких капостів іншим людям і завжди знаходяться в собі в балансі. Ну і в них є кіт, от приблизно такий.
Який приходить і мурчить. Йому все рівно, чи роблю відео, чи не роблю відео. Тому, шановні дівчата і хлопці, хлопці, цініть своїх дівчат, щоб вони не були сильними, а були щасливими. Напишіть під відео, будь ласка, рецепт вашого щастя, як ви живете і що робить вас такою розслабленою. Якщо потрібна консультація, чарівний пендаль за допомогою питань, щоб ви зрозуміли, в чому саме ваш план щастя, куди ви йдете, звертайтеся, під відео є завжди телефон. Побачимося в наступних відео.